США призупиняє майже всю зовнішню допомогу. Скандал у Карпенка-Карого, вибори у Білорусі та шокуюча заява Фіцо. Найрезонансніші події далі. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо пробив чергове дно, назвавши Володимира Зеленського ворогом. Не змовчали в українському ем зе ес.
Українська сторона неодноразово попереджала про небезпеку проросійської політики керівництва Словаччини. Результат очевидний. Роберт Фіцо та окремі парламентські діячі Словаччини отруїлися російською пропагандою, перестали розрізняти чорне та біле, а нині вже почали називати лідерів сусідніх дружніх демократій ворогами.
Лукашенко вкотре переміг на виборах у Білорусі. Неочікувано, правда? А набрав він майже вісімдесят вісім відсотків голосів. Сам же політик скромно опускає очі додолу і каже.
Я не хотел идти на эти выборы. Ребята, ну сколько можно, уже как-то даже, ну тридцать лет, чисто, ну внешне, даже как-то неприлично.
Та справжнім апофеозом абсурду стало ось це відео із собачкою картопляного диктатора. Вона мужньо висловила думку усього білоруського народу. Американський журналіст Такер Карлсон зробив шокуючу заяву, звинувативши колишнього президента США Джо Байдена та його адміністрацію у спробі ліквідувати російського диктатора Володимира Путіна. Я думаю, це одна з причин, чому Тоні Блінкен так наполягав на справжній війні, намагаючись убити Путіна. Наприклад, що адміністрація Байдена і зробила. Вони це зробили. Це божевілля. Хто ж візьме на себе управління Росією? І що станеться з її ядерним арсеналом? Проте жодних ґрунтовних чи бодай адекватних доказів про нібито замах на Путіна чи дії адміністрації Байдена наведено не було. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Ну а ми продовжуємо.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Приблизно з таких слів розпочалось президентство Дональда Трампа. Одним з його перших указів стало розпорядження припинити зовнішню допомогу від США. За дев'яносто днів нова адміністрація має переглянути ефективність допомоги та її відповідність зовнішній політиці США.
Надалі ми будемо надавати зовнішню допомогу лише тим, хто нас поважає і, відверто кажучи, є нашими друзями.
У новому розпорядженні Держдепу сказано, що на паузу має бути поставлена уся допомога, в тому числі і військова. Виняток лише продовольча допомога та військове фінансування для Ізраїлю та Єгипту.
То що ж буде з Україною? Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що військова допомога від США буде продовжуватись. Остап Яриш, кореспондент «Голосу Америки» в Пентагоні, з посиланням на джерела повідомляє, що дві основні програми, за якими для України виготовляють і постачають зброю, поки що залишаються без змін. Але чи надовго це – питання відкрите. Проте не все так погано. Держсекретар США Марк Рубіо дозволив розморозити частину гуманітарної допомоги для України. На рішення Трампа призупинити фінансування благодійних програм вже відреагував Володимир Зеленський.
Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер. Пріоритетні речі ми обов'язково підтримаємо.
Скандал Карпенка-Карого набирає обертів. Викладача вишу Андрія Білоуса, який також є художнім директором молодого театру, анонімно звинуватили у сексуальних домаганнях та непристойних повідомленнях до студенток. І все почалося з ось цього відео на Ютубі.
Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати? Або твої повідомлення мене збуджують.
За даними журналістів Громадського, відео записала двадцятитрьохрічна Софія Сапожнік, яка раніше навчалась в майстерні Андрія Білоуса при Карпенка-Карого, а нині живе в Лос-Анджелесі. Вона підтвердила все, що до цього говорила у анонімному відео, а також розповіла про нові факти. Зокрема, вона зазначила, що Білоус пропонував студентам купатися в озері Голяка. Університет почав службову перевірку та відсторонив викладача від занять, а також закрив усі коментарі у соцмережах. Сам же Андрій Білоус інцидент майже не коментує. Зе Ес У провели успішну операцію в Курській області Р Ф, ліквідували двох північнокорейських солдатів та сім російських окупантів. Захоплена військова техніка, зброя та засоби зв'язку. Також знайдені документи супротивника, зокрема записи корейською мовою. Як повідомляє командування Сил спеціальних операцій, ці трофеї нададуть важливу інформацію про тактику пересування та ресурси. В той же час екіпаж танка «Леопард» знищив колону російських бронемашин. Ще одну колону окупантів спалили воїни сімдесят першої єгерської бригади. Бійці бригади «Помста» ліквідували черговий танк і піхоту росіян, а розвідники Міноборони знищили п'ятнадцять одиниць військового транспорту окупантів та оборонні фортифікації. Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і не забувайте донатити нашим військовим, адже кожна гривня наближає нашу перемогу.